Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні хочу поділитися разом з вами своїми покупочками з різних магазинів. Тут буде один продукт дуже досить цікавий з магазину eva. А також те, що я придбала у магазині Копійочка, та покажу вам ось такий вау-бокс, який ми вже трошечки розпакували і подивилися, що там. А також покажу вам своє замовлення з сайту telmone. Отже, кому цікаво, залишайтесь зі мною, і ми розпочинаємо. Перше, що хочу показати, таку невеличку покупочку з магазину eva. Діють акції на вихідних, от на різну продукцію, і я побачила в магазині eva, вже давненько на цю серію задивляюся. Це ось такий шампунь. Написано, що він іде для волосся, схильного до жирності біля коренів, з мінералами мертвого моря, олією жожоба, саліциловою кислотою, олією м'яти, трьома видами білків та кофеїном. А власне, мене <laughs> цей шампунь досить дуже зацікавив. Між іншим, виготовляється він в Ізраїлі. Представлена в магазині eva ізраїльська косметика. Тут великий об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Досить цікаве пакування, і я знаю, що, власне, шампуні з кофеїнами дуже гарно підходять для саме шкіри голови, гарно її очищують, доглядають. Ну, тим більше, ви знаєте, що ізраїльська косметика також славиться своєю такою популярністю, та і це не бюджетна косметика, але кажуть, що дуже дієва. От я вирішила <laughs> розпочати своє знайомство з таким шампунем. А ви мені, будь ласка, напишіть, якщо ви пробували щось, чи саме такий, чи, можливо, можете порадити ще якісь, придивитися до якихось товарів, бо там були і маски, і кондиціонери, але я вирішила розпочати все ж таки з шампуню, тому що масок і кондиціонерів я досить багато маю ще в запасах, а шампуні – це така штука, яка дуже швидко закінчується і їх багато не буває. Отже, я зразу буду їх брати у використання. Ага, тут зараз ми з вами його відкриємо. Ось так він тут розкривається. Я не тестувала ні аромату, ні нічого. Так, я його відкрила. Дивлюся на консистенцію, яка О, досить така молочного кольору. Бачите, не рідкий, але недостатньо густий. Ой, якийсь такий цікавий косметичний аромат, солодкавий, можливо, навіть, можливо, та із м'яткою сюди. Досить цікавий. Ну, звичайно, повний відгук, як ви знаєте, буде в моїх порожняночках. Так що, кому цікаво, ем...
<laughs> То, можливо, хтось вже пробував з вас, то напишіть мені, мені теж буде цікаво. Це, власне, ось такий продукт, який мене саме цікавий в Єві. Далі, погнали до копійочки. Значить, побачили ми ось такі якісь устілки, вкладиші для взуття. Буду тестувати, такого не пробувала. Бачила на тему багато таких штук, але робити замовлення на чотириста гривень, щоб замовити всяких дурниць і ще й ті устілки, дивлюся, тут продаються <laughs> в копійочці. Думаю, я собі і спробую. От, так що взяла ось такі штуки. Написано, що вони для запобігання потертостей та пухирів. У мене є взуття, от, яке натирає ззаду п'ятку, і я думаю, що це буде досить зручно. Це такі а-ля метелики. Тут є ліпучка, не знаю, чи воно буде добре триматися, нічого не знаю, нічого не тестувала. Тут є такі силіконові штуки, щоб не натиралося. Та? Ну, м'якеньке таке. Лапки, <laughs> лапки-метелики. Буду тестувати. Також залишу свій відгук десь в порожніх пляшечках, або підписуйтесь на мій телеграм-канал чи інстаграм, там ви швидше все дізнаєтесь, тому що все ж таки відео на ютубі досить такі затяжні і повномасштабні. Так, далі не обійшлася з мене покупка от такої штучки. Це нарешті донечка спробувала вже сьогодні, бо воно вже відкрите, розпаковане. Два в одному, мило пінка з екстрактом полуниці, триста мілілітрів. Ну, така дитяча <laughs> забавка, побачила, каже, я таке хочу спробувати. Ну, я кажу, добре, давай візьмемо. Для діток від трьох років виходить тут ця квіточка, яка зазначена, не знаю, бачила в дівчат відгуки, що часом буває таке, що не виходить там, чи виходить, а пізніше не виходить. Ну, одним словом, приємний має аромат, ну, та й таке, забавка для дітей. Отже, і в копієчці дуже гарна діє акція при покупці або товарів спонсорів, або на дев'яносто дев'ять гривень, коли береш. Ну, у мене там ще жуйки були, тобто дев'яносто дев'ять гривень вийшло. І копієчка дає ось такі вау-бокси зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна їх сто п'ятдесят гривень. Бачите, тут написано ексклюзивно в копійочці вау-бокс, вигравай спа-вікенд на двох в Emily Resort, свічка сюрприз і косметика Містер Скрабер. Тут чим цікавий цей бокс? Ну, тут ми трошки його порвали, бо вже донечці не було терпіння. Чим цікавий, власне, цей бокс? Сьогодні найкращий день для турботи про себе. От. Давайте я покажу, як це все всередині виглядає. Ось так. Тут і справді є косметика Це ось такий пробничок масочки від містера Скрабера, охолоджувальна маска для обличчя з екстрактом зеленого чаю. У мене є така повна версія, пам'ятаєте, ми з вами відкривали цей адвент-календар від містера Скрабера, і там в повному розмірі в мене є така масочка. Так що я залюбки, я ще її там тої не тестувала, от зараз буду спробувати собі, скористуюся пробничком, потім вже відкрию масочку. Так, і дві ось таких класних штучки, вже такі літні. Перший, це в нас йде зволожувальний крем-гель для тіла і рук. Значить, це в нас є з агавою, так? Так, з агавою і авокадо олійка. А тут у нас іде гель для душу. Також з гуавою і солодка гуава називається. Ось так. Такий більш рожевий. Об'єми тут по скільки? тридцять мілілітрів, що в одному, що в другому. А також до цього вау-боксу входила ось така свічечка. Ми вже її відкрили. Зараз розповім вам прикол, що це за свічечка. Отже, запалюй вогонь своїх мрій. Я вам зараз вставлю тут десь або відео, або картинку з тим, як, що тут треба було зробити. Отже, щоб виграти, власне, якийсь подарунок, тут навіть на коробочці ось, ось написано: запали свічку та знайди подарунок. От, вау, ви виграли стайлер Dyson, наприклад, та з кодом. <laughs> Але все насправді не так класно, як <laughs> тут написано. Ніякого стайлера ми, звичайно, не виграли. Там можна багато деяких подарунків виграти, але нам випала ось така штучка. Світ підтримує тебе. Тобто, коли ми запалили цю свічечку, написано, що треба чекати хвилин десять, ну ми чекали трошечки довше, десь хвилин навіть п'ятнадцять, поки вона розгорілася. Десь на майже третині, коли ця свічечка вигоріла, власне, була ось ця така наліпка. Тобто спробуй ще <laughs> купити один бокс, можливо, щось і виграєш. Але досить оригінально такий, знаєте, подаруночок заохочувальний. Отже, ось такий <laughs> був вау-бокс і таке інше. А далі я ось таку коробочку отримала на новій пошті. Зараз я вам покажу, що я тут замовила. Ви знаєте, що в мене є вже відео на каналі, я з вами ділилася, що я замовляю в компанії telmone. До мене дзвонить консультант Таїсія і розповідає, вона може подзвонити один раз в місяць або один раз на два місяці про якісь новиночки, про акції. В принципі, все, що я тестувала, все, що я пробувала, мені підійшло, мені сподобалося. І хотіла я замовити ось цей для мінеральних відкладень засіб, але, на жаль, <laughs> вона каже, вже його немає. Випустила вона новинку, я тоді взяла її, спробувала, він мені дуже сподобався, вже тепер його економлю, тому що каже, що вже його немає, не, ну, поки не виготовляють. Але я сказала, що якщо цей засіб з'явиться, то вона мені має зателефонувати. Але в них зараз дуже класні вийшли новинки, в них кожного якби сезону також класні штуки виходять. І ви знаєте, що я там і постіль замовляла, і догляд. Цього разу я замовила ось таку штуку. Це в нас іде плед. Ось так він називається. Зараз ми, я верніше <laughs> його відкрию і покажу його вам. Так, пакуночок я не буду шуршати. А це бавовна. Дуже якісно виготовлено. І саме такий світлий колір. Ще був у трьох кольорах: лавандовий і темно-бежевий. Але я хотіла саме світлий. Дуже класні такі білі китиці. І по розміру, можливо, тут десь буде зараз бірочка, щоб я подивилася і сказала вам по розміру. Або зараз ми подивимося десь на самому пакетику. Можливо, тут і не буде розміру. А, сто сорок на два метри. Досить непоганий розмір, такий на ліжечко ваше чи диван застелити. І цей плед іде двохсторонній. Так, можна, можете собі частинку якусь вам подивлюся. Як вже ви можете бачити, це такий вже великодній плед, тому що тут є ось такі зайчики з квіточками, якийсь досить цікавий орнамент. Я ще його сама не розгортала, не дивилася, як він і що там. Ага, а по центру йде гілочка. Досить оригінально. Так, я не знаю, <laughs> чи я поміщусь тепер в кадр. Е, значить, я з кадру виходжу, зараз буде тільки один плед. <laughs> Подивіться, яка краса. Дуже оригінально. Це одна сторона, а це інша сторона. Не знаю, чи там щось вам видно, чи не видно. Маю надію, що а, видно. От, з однієї сторони біленький, з іншої сторони такий а, бежевий. Ну, прикольно, мені здається. І цей плед можна брати з собою на природу, наприклад, чи застелити вдома. Ну, мені, одним словом, сподобався. Сподобався, він такий ніжний, класний. І що я ще замовила? Також новиночки, і цього багато не буває. Отже, Ой, ви, напевно, вже знаєте, це Алпея, міцелярна пінка з камелією для обличчя. У мене вже моя пінка від Hollyskin закінчується, і я собі вирішила взяти ось таку. Тим більше, що там діяла акція, береш пінку і тонік іде в подарунок. Значить, це в нас виготовляє Болгарія, наскільки я пам'ятаю. І, значить, спосіб використання: легкими масажними рухами нанесіть невелику кількість засобу на шкіру, залиште на десять, на п'ять-десять секунд, змити теплою водою. Що мені говорила Таїсія, що тут дуже гарний склад, от, і що дуже гарно вона працює. Стандартний об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Поки що, звичайно, що йде запаси. Хоча, давайте ми її з вами розпакуємо, все одно я в плівочці не буду а, тримати. От, в мене був тонік, якщо ви пам'ятаєте, а я тепер собі вирішила замовити таку пінку з цього самого бренду Alpea. Я хотіла просто протестувати аромат. Ем, так, справді пахне якимось таким квітковим ніжним ароматом. Досить цікаво. Також десь в догляді чи вже в порожніх пляшечках буде мій відгук, але цікаво, цікаво і е, щось нове тестувати. І ще одне, отака штучка йшла в подарунок. Значить, це в нас має бути тонік для обличчя Delis Flora, а це вже інший бренд, наскільки я розумію, тому що це йде Alpea, який в мене вже був, а це йде, значить, Delis Flora. А це якась, здається, якщо я не помиляюся, казала мені Таїсія, що це якась новиночка. Значить, вранці і ввечері наносити на шкіру обличчя та зону декольте за допомогою ватного диска, не змивати. І тут теж, дивіться, на першому місці йде аква, пробіотики на другому місці, так, пробіотичні бактерії, гліцерин, значить, екстракт трояндової квітки, гібіскус, екстракт, ну, екстракт ще якийсь з якоїсь квітки. Ну, досить <laughs> гарний склад. Я, можливо, вставлю вам картинку або поставте на паузу і прочитайте собі. Тобто це тут нічого такого зайвого немає, казала мені Таїсія, що дуже гарно він працює. Зараз ми подивимося на саме пакування. О, це скло, таке матове. Подивіться, та, така пляшечка, прям вау-вау. Цікаво.
Ще й на розпилення можна. Ну, це взагалі класно, я таке люблю. Можна розпилювати. Боже, аромат такої рожевої троянди, яка росла в бабусі на городі. Дуже приємний, дуже такий яскравий. Не всім, знаю, сподобається. Хто не любить аромату троянди, то, звичайно, що вам не підійде. Тим більше, якщо взагалі ви не любите ароматів у доглядовій косметиці, то вам не підійде. Тут яскраво виражений аромат, тут він трошечки ніжніший. Ну, у мене була трояндова водичка від Unice, от, і від Лівести в мене була трояндова водичка, то ось це, це, це такий аромат. Тут ще щось є, крім троянди, та, можливо, ось тут написано, що якісь квітки, екстракт гібіскуса, ну і таке інше. От, дуже приємний такий насичений тут аромат присутній. Отже, ось такі для мене тепер новиночки йдуть на затест. Ну, в принципі, все. Я вам все показала. Пишіть, що з того всього користувалися ви. Це буде дуже цікаво та корисно почитати моїм глядачам. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося зовсім скоро у моїх наступних відео. Всім па-па!